Друзі, я вас вітаю. Сьогодні вам показую Nissan Leaf. Це у нас 40-очка 19-го року, пробігу 124 тисячі кілометрів. Машинка пригнана з Європи, розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Відносно проста комплектація. У нас LED денні ходові вогні, протитуманки, галогенна оптика, практично нова зимова резина. Так, пішли далі. Класний стан, технічних зауважень жодних немає. Маємо камеру заднього руху. Дивіться, стан суперовий. Машинку віддали тільки на комплексну миючку, помили і все. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, склопідіймачі передні, склопідіймачі задні. Дивіться на стан салону. Збрехав не 124, 125 тисяч кілометрів. Мультикермо, адаптивний круїз, камера заднього руху, датчики дощу, світла, клімат-контроль, екорежим, E-Pedal. Зараз з вами ще пройдемось товщиноміром, його попікаємо. Тонування. Так, зарядочка, подовжувачі є. Якісь навіть сумки нам залишили. Там у нас аптечка, знак аварійної зупинки, швидше за все. До речі, є запаска. Бачите, вони бувають такі, що без запасок, а бувають, що з запасками. Коли запаска, тоді у нас йде, бачите, домкрат. Якщо запаска не передбачена, внизу зашито пластиком. І в такому випадку йде клей і компресор. По багажнику все супер, не пошкрябана, не подерта. Полиця є. Ось такий вигляд. Стан салону ідеальний. І погнали. По матеріалам, в принципі, все пластмасове у них. Тут у нас м'ягенький кожзам. Шумка у них цікавіша в порівнянні з 30-кою і з 24-кою. Так, по фарбі пройдемось, перевіримо. Поїхали. 90, 89, 79, 90, 89. До речі, він в перламутрі. Білий перламутр. 89, 78, 81, 106, 110, 136, 131, 141, 133, 126, 150, 136, 133, 96, 110, 75, 79. Погнали далі. 82, 84, 67, 83. Та сторона у нас виходить просто фарбована, або навіть слой лаку. Бачите, бо тут у нас б'ється 80, 90, а та сторона у нас фарбована. Зараз перепікаємо ще раз. Ось так от. Це крило у нас ще в рідній фарбі. А тут, бачите, тут уже слой лака є. Десь щось, можливо, було поцарапано. Не можу конкретно сказати, але зроблено. Якщо товщиноміром не міряти, то геть як завод. Тобто по кантам ніби окей. Ні, по задній дверці то чувствується оклейка. Нічого критичного. Так, і зараз ще пройомку з цієї сторони перевіримо. Бо люди так іноді бояться фарби. А коли приносять долари, то дають старі. <laughs> Так, в общем, просто слой фарби, нічого критичного. Пройомка у нас має битись взагалі около 30, там 60, отак от. Без зауважень. Тут навіть по дверям пройдемося, теж питань немає. Тобто це не ДТП, це якийсь косметичний підкрас, три елемента. Але скажу так, могли би даже, питань немає. Наприклад, могли би подерти задню дверку. Перла краситься складно. Якщо один елемент фарбований, то новочний слой кидається на сусідні два елементи. Тому страху в тому немає від слова взагалі. Що ж, машинка розмитнена, сертифікована. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаю внизу. Підписуйтесь також на телеграм-канал. В телеграм-каналі побачите найбільше наших машинок.
Викуповуємо в тиждень від 20 до 40 автомобілів. Ціни вже прораховані під ключ. Тому давайте підписочку в телегу. Будете отримувати сповіщення щодо нових надходжень. А це якесь сміття. Стан офігенський. Ліфчик у нас в наявності в Вінниці. Приїжджайте, тестуйте, забирайте. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.